А, тепер в нас в гостях Сергій Марченко, рекрутер, директор з розвитку сайту Work точка U A, тобто робота, так і називається сайт. А, з ними поговоримо про ту проблему, яка сьогодні турбує українців, насправді турбує, тому що е, проблеми з роботами мають люди в різних регіонах, і е, через те, що дуже багато є біженців з Донбасу і з Криму. А окрім того, ось як нам сказала Галина, мешканка Донецька, в Донецьку офіційно безробітними було названо триста п'ятдесят тисяч людей. Уявіть собі, триста п'ятдесят тисяч. А скільки людей ще приїхало до Києва? Пане Сергію, добрий вечір.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, наскільки сьогодні готовий ринок праці в столиці приймати і забезпечувати принаймні середню якусь зарплатою тих людей, які прибувають зі Сходу, з Криму і взагалі з різних регіонів України?
Ви знаєте, ринок праці завжди готовий, на те він і ринок. Е, проте на ринку праці Києва теж не все так добре, як хотілося б. Е, порівняно з минулим роком ринок праці Києва падає близько двадцяти двох відсотків, і навіть тим киянам, які шукають роботу, зараз не просто цю роботу знайти.
А в основному, які от сьогодні є пропозиції, ну, тобто різно, різноробочі, будівельники, там ще щось, і е, який є дефіцит, можливо, робочих, на, на які вакансії є дефіцитні спеціалісти для цих вакансій?
Е, за статистиками нашого сайту, наприклад, е, самі дефіцитні спеціальності в розділі місяця в розділі закупки-продажі. Закупки-продажі – це близько двадцяти відсотків всіх вакансій, які є на нашому сайті. І зараз, коли криза, власники компаній люблять наймати продавців, і в них є така ідея, що якщо ми наймемо багато продавців, ці продавці стануть більше продавати наших товарів, і ми отримаємо більше прибутків. Тобто продавці – це тренди цього часу, і, в принципі, люди з Луганська, з Донецька, біженці можуть знайти себе в цій царині, якщо вони мають там відповідні навички і бажання реалізуватися саме в цій сфері. До речі, непогана сфера з точки зору кар'єрного зростання. Там дуже багато є можливостей саме нормального кар'єрного зростання.
А взагалі, за вашими даними, скільки людей сьогодні от шукає роботу, стоять на, ну я не кажу там в цих державних структурах, які шукають роботу, а от до вас звертаються і до ваших партнерів, і в основному які люди прибули з Донецька, з Донецької, Луганської області, тобто який це, який це рівень людей, фах людей, там середня освіта, технічна освіта, вища освіта?
Ну, давайте так. Да, давайте так. Мабуть, мабуть, я не зможу назвати вам цифри конкретно по біженцям, бо ми не маємо такої інформації статистики. Але ми маємо ряд других статистик.
Ми найбільший ресурс з пошуку персоналу в Україні. І зараз у нас зареєстровано один мільйон триста тисяч резюме людей, які шукають роботу в Україні. один мільйон триста тисяч. Це досить серйозна цифра. Для прикладу можу вам сказати, що всього, за даними Мінсоцполітики, десять з половиною мільйонів людей в Україні в дві тисячі тринадцятому році отримували офіційну заробітну платню. Тобто ми дуже багато людей реально є на нашому ресурсі. І ті статистики, що ми маємо, вони досить, мають досить гарну вибірку. Повертаючись до вашого запитання, можу сказати, що в Києві зараз станом на, на початок вересня є дев'ять тисяч двісті п'ятсот двадцять шість, дев'ять тисяч двісті п'ятсот двадцять шість вакансій, які опубліковані за тиждень. Це, не можу сказати, що дуже багато, але це суттєво. І люди, які шукають роботу, мають непогані шанси а, знайти цю роботу за допомогою нашого і інших ресурсів.
Тобто, насамкінець, от скажіть, бізнес на сьогодні, власне, ну, на більшій території України, і бізнес, і державні організації готові все ж таки представляти роботу, і якоїсь такої трагедії з тим, що люди не матимуть де працювати, поки що в Україні не існує.
Ну, ви знаєте, воно нам може це не трагедія, для конкретної людини, яка переїхала з Донецької і Луганської області, це трагедія. Бо вони не мають ні свого житла, яке залишилося там, на тих територіях, ні роботи. Треба розуміти, що ці люди не можуть дозволити собі працювати на звичайній роботі, тому що їм треба ще винаймати житло там, де вони живуть. Так? І це трагедія кожної.
Який, власне, розказав про те, що, як кажуть, спасіння утопаючого – діло рук самих, самих утопаючих. Власне, вакансії в Україні і в Києві є, але кожна людина має опікуватися сама тим, щоб знайти достойну собі роботу. Так що, якщо ви не маєте поки що роботи або виїхали зі Сходу, шукайте, і ви обов'язково знайдете, і рекрутери вам в цьому допоможуть, чим зможуть. Отже, дякую вам, пане Сергію, а ми йдемо далі в нашому випуску. Це підсумки з Василем Зимою в ефірі телеканалу «Еспресо».